Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 21 червня 1890 року, в селі Нагуєвичах на Дрогобиччині народився Петро Франко, син Івана, співорганізатор Пласту, письменник, перекладач, організатор і сотник Летунського полку Української Галицької армії. Здійснив 50 бойових вильотів на ворожу територію. Петро Франко нагороджений високими бойовими нагородами. Цей громадський діяч стояв біля витоків молодіжно-спортивного товариства «Пласт». До Коломийської чоловічої гімназії Петро Франко влаштувався 1 вересня 1922 року на посаду викладача географії і тіловиховання, де працював до 1 липня 1929-го. У Коломиї Петро Франко замешкував з родиною, інколи зі своєю матір'ю Ольгою Хоружинською Франко. Тут, у місті над Прутом, він організовує гуртові види спорту, створює ланку копаного м'яча, яка стала найкращою спортивною дружиною на Покутті. За коломийських часів син Каменяра написав кілька оповідань «Пачкар Демко», «Махновська попівна» та «В пралісах Бразилії». 28 червня 1941 року життя Петра Франка трагічно обірвалося перед відступом радянської влади з території Західної України.